І говоримо сьогодні про екологічний стан, екологічні проблеми світу, України, а також Запоріжжя.
І Запоріжжя. Адже ми тут живемо.
Так, тому сьогодні ми запросили цікаву дуже гостю, відому в нашому місті Запоріжжі, яка піклується про Запоріжжя, про екологічний стан Запоріжжя. Впроваджуються різні акції, програми, ініціативи щодо покращення екологічного стану саме в Запоріжжі.
Угу.
Тож ми радо вітаємо в нашій студії Тетяну Жавжарову, голова громадської організації «Екосенс», координаторка Ради відновлення Запоріжжя.
Доброго дня.
Ми багато говоримо сьогодні про світ, про глобальні там кліматичні зміни, екологічні зміни, сміття.
Доброго дня.
Що наразі, який екологічний стан в Запоріжжі? З чим стикаються сьогодні Запоріжжя?
Ну, скажу умовно стабільно, безпечно, небезпечний, тому що насправді середній рівень забруднення в місті лишається, ну, нормальним, але бувають дні, коли граничний рівень забруднення справді е, людей
Угу.
Перевищує, да? Угу.
засмучує і вимушує шукати, що робити.
Угу.
Розуміємо, що ми індустріальне місто, і хоч війна вплинула на те, що знизилися темпи виробництва, але продовжує Запоріжжя, на жаль, лишатися містом, яке навіть називають містом екологічного лиха. Як мешканець Зеленого Яру, я теж спостерігаю за тим, що відбувається, але е, скажу, що ну, наразі громадськість е, переживає, але може бути більш-менш спокійною.
Угу.
Е, принаймні забруднення повітря під час війни не збільшилося.
Угу.
Якщо говорити про найбільших забруднювачів, то у них зараз обсяги виробництва на сімдесят п'ять відсотків від е, довоєнних, ну, відповідно, можемо сказати, що трішечки навіть чистіше повітря.
Угу.
На жаль, ми маємо через війну інше джерело забруднення. Кожен вибух, кожен спалений шахед, кожна ракета, навіть ті а, снаряди, якими їх збивають, це вже теж у нас відбувається забруднення повітря.
Угу.
На щастя, воно локальне, і якщо туди не лазити у вирви, нагадую часто екологи, я нагадую, що не потрібно, якщо ви не ті рятівники, які розбирають завали, іти відразу дихати цим повітрям, вдихати оці випари спалених нафтопродуктів, свинцю, там, важких металів, все це не варто.
Угу.
Про воду дуже багато, я думаю, ви вже говорили з екоінспекцією про воду сьогодні.
Угу. Угу.
Так, мені хотілося б через телебачення донести про те, що оця катастрофа на річці Мокра Московка, оця велика нафтова пляма, вона не вплинула на якість питної води, на щастя, знову ж таки.
Угу.
Чомусь у нас сьогодні такий достатньо позитивний настрій, мабуть, погода така, не дуже жарка, але холодна. Е, у нас водозабір вище, ніж ця нафтова пляма.
Угу.
Але про річки я би з задоволенням поговорила, тому що всі запоріжці е, відчувають на собі і впливи зміни клімату, а наші річки відчувають це значно серйозніше.
Угу.
Ну, про нафтову пляму е, на річці Московка е, екоінспекція розповіла, що, в принципі, проблему усунено, але ще більшою проблемою було те, що дійсно там було в річці дуже багато сміття, яке було просто скинуто тими ж там жителями навколишніх територій, або просто річка засмічена була. Тобто ще проблема було, була, додалася через військові дії, так, але вона була ще й раніше.
І в мешканцях, які не дуже відповідально ставляться до свого місця існування.
Так, так, так. Справді, у нас річки, які течуть через Запоріжжя, які часто називають річка Вонючка, ну при тому, що це суха Московка, мокра Московка, Капустянка, це насправді різні притоки Дніпра, які течуть і покращувати повинні би були водний баланс нашої головної річкової артерії.
Угу. Угу.
Але, на жаль, через те, що люди почали, вже давно почали туди виводити стоки, сприймати їх як якісь стічні канави, то, відповідно, маємо ось такі джерела забруднення. Нещодавно трапилося цікаве дослідження про Японію. Ну, ми часто про Японію говоримо, бо там медицина, там ще щось. Так мені дуже сподобався підхід до ревіталізації річок, тобто оновлення, оживлення.
Угу.
Якщо ми звикли бачити оці ось стічні, ну, офіційні лівньовки, труби, які йдуть до
Угу.
Угу.
Дніпра, йдуть до річок, це у нас сприймалося раніше нормально. І досі йдуть всі річкові і з вулиць стоки до річок, і крім місцевих септиків, то в Японії абсолютно відведені ці різні а, джерела, які йдуть до річки, це просто чисті місця, де там вирощують там якихось гарних там карпів, оцих всіх там, ну, відповідно, золотих рибок, висаджують рослини.
Угу. Угу. Угу.
Це місце, де можна милуватися природою. В нас, ну, самі розуміємо, можна природою милуватися, якщо іноді носа трошки заткнути, там, не дивитися на це сміття.
Ну так.
Взагалі, я би нагадала про ще раз про екозагрозу, що варто і самим не засмічувати річки, і, бачачи якісь такі серйозні справи, писати на Міндовкілля, залишати скарги на екозагрозу.
Якщо ми просто будь-який мешканець може це зробити, якщо бачить, там вже буде оцінка, наскільки це безпека.
Так. Не говорила про це екоінспекція. О, дуже важливо тоді. Екозагроза – це офіційний застосунок, який Міндовкілля зробило на початку війни, в першу чергу, щоб попереджати про військові злочини. Але через екозагрозу, ну там є застосунок, є сайт, який є спеціально розроблений, щоб населення могло залишати свої скарги.
Угу.
Туди геолокація підтягується, фотографія підтягується і безпосередньо йде до державних органів ця скарга.
Тобто бачать якийсь там великий сміттєвий острів, там, чи бува там глину звозять, чи якісь там їх машина стоїть, вибачте, септик скидає в річку, то ну, про це теж відразу повідомляти. Насправді, я би сказала, що війна показала, що запоріжці, дуже чудові у вас на задньому фоні якраз картини Запоріжжя, війна показала, що запоріжці насправді люблять своє місто е, і намагаються його захищати, розуміють, що довкілля важливо. Зокрема, опитування, яке ми проводили буквально цієї весни, показало, що запоріжці розуміють, що зелені насадження в місті дуже важливі, розуміють, що важливо великі тінисті дерева, які захищають, знову ж таки, від забруднення повітря, від спеки, від пилу, що для нас дуже важливо. Ну, не всі, на жаль. Тому важливо нагадувати про роль дерев, зелених насаджень.
А, є трошечки на сайті зет пе гов крапка ю а, знайшла інформацію, кількість парків та скверів у місті Запоріжжя. А, Олександрівський район – це сто п'ятнадцять е, гектарів. Так.
Ну, це, мабуть, здобу... здобу... А, ні.
Що, що?
Олександрівське. А, ну так.
Олександрівський.
Угу.
Заводський район тридцять п'ять гектарів, ну трохи більше я округлюю цифри.
Угу.
Дніпровський сто сім, Вознесенівський сто тридцять п'ять, Шевченківський сорок сім гектарів, Комунарський двадцять сім, Хортицький двадцять три гектари. А, ну кількість за штуками, можна сказати. В Олександрівському два парки, вісімнадцять скверів. <coughs> Заводський район один парк, вісім скверів, Дніпровський район, район сім парків, чотирнадцять скверів, Вознесенівський сім парків, шістнадцять скверів, Шевченківський три парки, десять скверів, Комунарський один парк, вісім скверів, Хортицький один парк, один сквер.
Мені цікаво, де ці парки знаходяться.
Так, от я теж, ну, вони ж за масштабом, це може бути один парк, але дуже великий, наприклад, так?
Ну, в Вознесенівській я знаю два парки, там ти перерахувала сім.
Але... Ну, от бачиш, треба походити і поцікавитися взагалі, е, з кожним роком в нас кількість парків, до речі, збільшується, чи не так?
А, ну, я би сказала, фактично вона не дуже збільшується.
Насаджень.
Єдине, що відбувається процес так званого а, розмежування і винесення в натуру території, так званий.
Угу.
Угу. Ну, це термінами пояснюю те, що раніше просто ну, розкрилися дерева, потім це дерева порахували, виділили, порахували, що це тепер сквер. Те, що було раніше, так звана територія зелених насаджень, перейменували і визначили.
Угу. Просто набула статусу тепер. Угу.
Так, насправді це позитивний процес, коли просто зелену територію вже починають рахувати сквером, то відповідно вона переходить під догляд комунальних підприємств, там може бути прибирання, догляд зеленгоспу, і це дуже позитивний процес, коли таке відбувається. Тому створення парків і скверів на території ну, просто якоїсь зеленої зони – це позитивний е, знак, е, бо інакше там можуть бути забудова і що завгодно. Недалеко не завжди забудова е, нових територій – це позитивно. Дуже часто це насправді негатив, бо є багато закинутих територій, які потрібно ревіталізовувати. Це, до речі, в Європі, я впевнена, що всі чули про досвід е, оновлення колишніх промислових територій, занедбаних будівельних майданчиків, коли місто це оновлює.
Угу.
Вирішує це питання.
Вирішує це питання, і тоді вже це не прихисток там бомжів умовно, а власне ну, зелена територія, яка або там інфраструктурний об'єкт.
Угу. Ну, якщо не доглядати, ця територія дуже швидко захаращується, це ми всі знаємо.
Ну, безперечно, безперечно.
Що все ж таки впливає на довкілля в місті найбільше? Наприклад, це промисловість, військові дії, зміна клімату або таке недбале ставлення самих жителів міста, на вашу думку?
Я би все-таки сказала, що недбале ставлення не тільки жителів міста, але й бізнесу. Тобто не тільки промисловість велика, але, ну, звісно, в першу чергу забруднювачі – це великі промислові підприємства першого, другого класу небезпеки, про які ми знаємо. Але крім цих підприємств, які наразі, до речі, під час війни не перевіряються, а, і, власне, працюють на власній відповідальності, є ще багато малого середнього бізнесу, який навіть не отримував дозволи.
Угу.
Ну, ми взимку особливо було проходимо, а там дим стовпом, або що, так, або якісь там звалища, або, ну, топлять там невідомо чим.
Ну, так, відчувається.
І найчастіше це такі маленькі джерела забруднення, але, на жаль, вони по всьому місту. Не тільки там промзона, але й по всьому. То виходить, що і населення, і підприємці якраз забруднюють те місто, де живуть. І тут варто говорити про свідомість, про екологічну свідомість, яка насправді є оборотною стороною патріотизму. Якщо ми захищаємо від росіян, то ми повинні показувати, що українці свою землю захищають, бо це наша земля, але ж тоді не треба самим знищувати.
Ну так.
Рада відновлення. Над чим зараз працюєте, які основні проблеми вирішуєте?
Ну, Рада відновлення – це, нагадаю, така а, коаліція громадських організацій Запоріжжя, яка створилася в двадцять третьому році на хвилі оптимізму, коли ми очікували, що ось-ось Запорізька область буде від, е, деокупована,
Звільнена.
Звільнена.
Угу.
звільнена і почнеться відновлення. Власне, на жаль, Запоріжжя продовжується залишатися територією можливих е, бойових дій, і фізична відбудова в нас відбувається дуже повільно, тому Рада відновлення сконцентрована на інструментах участі, ну, тобто на демократизації, співпраці громадськості з владою.
Угу.
До речі, мабуть, уже всі чули про те, що Запоріжжя дуже піднялося в індексі прозорості. Ну, я так думаю, тут і наша є певним чином роль, бо коли
Угу.
Це ще відбулося минулого року, мені здається.
громадські в цьому році, в минулому році два роки працює влада відновлення, ми вже два роки активно залучаємо, спів, допомагаємо співпраці громадських організацій між собою і з владою. Якраз змінилася влада, коли, ну, змінилися очільники міської влади, змінилося керівництво, ну і були спроби з обох сторін налагодити взаємодію, співпрацю, коли відбувалися діалоги про сенси Запоріжжя, ну, майданчик для комунікації, коли в усі робочі групи офіційні зараз громадськість входить. Власне, ну, Рада відновлення взяла на себе ось таку трошки функцію відновлення демократії. Ну і ми, як екологічна організація «Екосенс», не могли ж не нагадувати про те, що попри війну потрібно і про річки продовжувати турбуватися, про зелені насадження. Ну, власне, працюємо активно із вчителями, з іншими громадськими організаціями. Ну, власне, і зараз і програма розробляється, концепція розвитку парків і скверів, і завершується розробка програми комплексного відновлення. Регіональний план поводження з відходами Запорізька обласна державна адміністрація створює, там теж щодо Запоріжжя є плани. Ну, тобто намагаємося працювати разом з владою для того, щоб рішення, які приймаються, для нас були не несподіванкою, а брали участь у їх формуванні.
Які нагальні проблеми зараз? Ну, ви якось пріоритет ви став, ви вибудовуєте?
А, ну, з тих проблем, на які ми можемо впливати, все-таки я би нагадала про малі річки, тому що питна вода е, і ті машини, які зараз перевозять по вулицях mm-hmm.
Угу.
очищену питну воду, це насправді, ну, нонсенс буквально двадцять років тому для нас був. А зараз відбувається і е, зменшення в усьому світі е, питних, е, питної води, і через зміну клімату, і через те, що і промисловість дуже активно використовує воду, ну, вся фактично.
Угу.
А, і, відповідно, ну, населення теж звикло собі не відмовляти у воді. А, і від того виходить, що необхідно в першу чергу берегти водні ресурси. Про зміління Дніпра, про те, що це вже, ну, багато хто там і перестав купатися, ми пам'ятаємо, але також те, що всі міста, містечка, села нижче Запоріжжя теж отримали більш забруднену воду, і нам би потрібно її економити, це є нагальною проблемою, питна вода. Адаптація до зміни клімату – це теж нагальна проблема. Зараз ми такі в холодочку сидимо в травні, в одягу, але ж настане літо, і ми розуміємо, що як зима була тепла, так літо буде спекотним.
Угу.
Зараз дуже багато було дощів, відповідно, баланс. Ми розуміємо, що літо буде дуже сухим і дуже спекотним, кліматологи прогнозують.
Коли літо прийде, да?
Відповідно, ну, коли воно прийде, ми це відчуємо.
А, і, відповідно, говорити е, необхідно про те, що, знову ж таки, збереження зелених насаджень, збереження води, навіть мінімальне, через відмову від косіння, через те, щоб рослини зберігали ці а, залишки вологи в ґрунті. Це вже ті необхідні е, заходи, які необхідні е, кожній, я би сказала, не просто кожному скверу, а кожному двору кожної багатоповерхівки чи приватному будинку.
Угу.
І це теж нагальні проблеми.
Рада відновлення, сьогодні ви сказали, що створює такий майданчик, вибудовує комунікацію між громадськими організаціями, міською владою. Як долучити населення до цього процесу, або як, наприклад, громадським організаціям, які там почули, побачили, хочуть теж долучитися до цієї ініціативи відновлення екосистеми Запоріжжя?
Рада відновлення – це переважно така експертна спільнота. Ми вже, власне, коли йде робота в якихось робочих групах міської ради, то там уже якийсь трошки експертний рівень треба мати. Але е, кожна громадська організація, який би там не був експерт, і чи міська рада, який би не був досвідчений чиновник, по суті, повинні виконувати потреби, ну, потреби громади. І, відповідно, щоб ці потреби знали люди, ті, хто приймають рішення, чи ті, хто їх просувають, то потрібно про них повідомляти. Свіженький приклад. Громада Зеленого Яру, на якій вже давно зруйнована дорога, сиділа, терпіла, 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 поки, ну, почали писати звернення. Тільки коли людина телефонує на п'ятнадцять вісімдесят, напише звернення, сходить до депутата свого місцевого на прийом чи в райадміністрацію, вони дізнаються про проблеми, які є. Від найпростішої, умовно, бачу забруднення, чи бачу там люк відкритий, там, чи вода тече, uh-huh. до більш таких якихось складних, там, хочу там, умовно, дорогу, чи хочу дитячий майданчик в своєму районі. Все це йде, все-таки відкривається рота, чи пишеться, відкривається сайт Запорізької міської ради, він достатньо зараз зручний, там є і кабінет мешканця, і можливість електронного звернення, необхідно, ну, можна прийти ногами в райадміністрацію чи міську раду, відразу ж там кабінет для залишення звернень, ну або зателефонувати можна. Тобто дуже багато насправді інструментів, якими люди не користуються, про які не знають. На сайті Віднова інфо, е, так, дуже коротко прорекламую, е, є цілий розділ, присвячений е, інструментам участі. Е, Можна знайти багато матеріалів про те, якими, ну, насправді для цього і просто сайт міської ради буде корисний, е, пошукати, яким чином звертатися до громадських організацій, до міської влади, просто доносити свої проблеми.
Просто що мешканці з одного боку, жителі міста, ви так зараз розповіли покроково, прямо, що робити, куди звертатися, якщо бачимо якусь проблему.
З одного боку, або жителі безвідповідальні відмахуються, а є проблема, не буду її ніяк вирішувати. З іншого боку, ті, хто хочуть звернутися, але вони, ну, можливо, бояться бути непочутими. Пишу звернення, дзвоню, але ніякої реакції не відбувається. Чи все ж таки треба просто почекати, будь-які звернення будуть оброблятися і реагу...
Ну, по-перше, все-таки ми ж розуміємо, що це умовно не чарівна паличка, да?
буде реакція на це?
Не можна так клац і все, все відбулося. Буває, необхідно зателефонувати, написати декілька звернень, написати колективне звернення, якщо велика проблема. От останній раз, коли ми збирали звернення, у нас було дві тисячі чотириста підписів.
Угу.
Угу.
І оці дві тисячі чотириста підписів, ну, відразу, звісно, на це звернули увагу. Якщо одне-два звернення про те, що необхідно виділити дуже багато грошей, ну, про це навряд чи е, дійде черга, бо теж є така річ, як е, більш нагальні потреби, або коли, звісно ж, фінансування зараз мало, бо ж в першу чергу військові потреби, необхідно е, ранжувати, на що виділяти гроші. Тоді, звісно, виділяться гроші на той район, на ту громаду, на те О С Б Б, які звертаються, де активніша громада.
Угу.
Тобто все ж таки
І це стосується будь-яких проблем, від найпростіших до складних.
стикаємося з тим, що треба бути активними, долучатися, виявляти ініціативу, і тоді кожен, та, кожен буде
Так. Не тільки в коментарях у Фейсбуці або Телеграмі.
Безперечно.
почутим, і проблема, ну, є шляхи вирішення, є інструменти, питання часу, питання фінансування, звичайно, але проблема може бути вирішена.
Є, так. Питання часу, наполегливості, так. Звісно.
Ми вам дуже дякуємо, що ви завітали. Тетяна Жавжарова, голова громадської організації «Екосенс», координаторка Ради відновлення Запоріжжя, сьогодні розповіла нам про шляхи та інструменти, як можна покращити екологічний стан в Запоріжжі. Сьогодні і зараз кожному з нас.